Добрий день, хочу показати вам проект кухні і результат після виготовлення збирання установки. Кухня складалась з двох частин напроти, по лівій стіні і по правій стіні. Ящики з направляючими Blum. Тут 6 ящиків, ще один ящик під духовкою на стороні напроти. Витяжка, тут мийка, тут варочна, пенал. І тут у них СВЧ повинна бути стояти. Третій ряд на амортизаторах, газліфтах. От так. Спочатку робили ескіз разом з клієнтами, потім виготовлявся проект, вносили зміни, потім знову зміни і так, поки не затвердили остаточно. Потім відправляли менеджеру на VR. Він виставляв рахунки, клієнт оплачував рахунки, оплачував за проєкт. От. І далі доставка і збирання, установка. Зараз покажу, як це виглядає вже. Оце права сторона, це пенал, тут СВЧ, тут витяжка повинна бути, але вони її ще не купили. Варочна, духовка, мийка, ліва сторона, третій ярус на газліфтах, направляючі блюмові ящики, петлі з доводчиками. Що ще можу сказати? Каркаси були з ДСП, МДФ на фасадах, матова покраска. Ну що, от відео, як це виглядає. Петлі muller віяровські з дотягувачем.
Це я показую, як петля працює. А це вкладиш пластиковий під вилки, ложки. От. А, це карго Старакс. Теж з дотягом. А це я з-під вили, під тарілки, чашки. Ну і все. Стільниця, звичайна, ДСП Егер. Водостійка. От. Це все, що хотів вам показати. Всім дякую, до побачення.